Всім вітання ще раз. І я тоді почну з екскурсії. Вийдемо спочатку на вулицю. Я покажу, як ззовні виглядає станція "Академік Вернадський", а потім пройдемося по її приміщенням. У нас не дуже зараз холодно. Плюс 2 у нас, ну, у нас літо ж починається. От за моєю спиною Антарктида. Це ми вийшли таке метеокрильцо станції "Академік Вернадський". Зараз от покажу, що у нас тут пінгвіни гніздяться прямо біля входу. Це частина острова Галіндез. От. У нас тут є метеорологічне спостереження, будинок метеорологічних спостережень і безпосередньо станція "Академік Вернадський". Це один з входів. Я ще покажу. От наш прапор майорить український. От. І станція "Академік Вернадський" виглядає ось один із входів. Я тут буквально покажу, як вона ззовні. Це Т-подібне приміщення. От. Фактично, це весь острів у нас усіяний різними приладами, які проводять метеорологічні спостереження, іонозонд, клімат, вивчають явища, які відбуваються всередині планети, космічні явища. Крім того, станція досліджують тваринний і рослинний світ Антарктики також. Тому весь острів усіяний різного роду антенами, датчиками різних років, які ще британські, які ж сучасні, от, які під'єднані і на станцію ведуть різні проводи, і в різні офіси заведено. Ну і фактично різні дослідження проводяться, і відповідні фахівці працюють на станції. У нас проводяться метеорологічні спостереження, метеорологічний пункт один з найстаріших в Антарктиці взагалі. Тому десь з 40-х років тут проводяться заміри погоди і ведуться безперервні спостереження. Одні з найдовших безперервних спостережень взагалі в Антарктиці. От ще я покажу трошки, як у нас льодова ситуація, айсберги. От. Ну і от у нас є каплиця, зараз її трошечки занесло. Дизельна, де дизель-генератори працюють, які нам дають опалення, електроенергію, бак з дизельним пальним зовні. Ну і тепер трошечки покажу, Ми заходимо. Лижна кімната, так звана, де лижі, снігоступи, тому що рівень снігу у нас зимою 2-3 метри, тому ми використовуємо для пересування. Сніг пухкий, і щоб не провалюватися, ми використовуємо такі снігоступи, палки, хто хоче різного роду лижі, і сучасні, ще й з британців залишилися. От. Також в цій кімнаті у нас розташовані пожежі вогнегасники на всяк випадок, ну і висять речі полярників. Далі ми зайдемо, у нас тут офіс метеорологічних спостережень. От, я тут до вас покажу, наші метеорологи працюють на станції, от, проводять спостереження. Зараз уже все це комп'ютеризовано, от, дублюється погода, і кожні раз на 3 години відправляєте в Всесвітній центр погоди, відправляються дані зі станції Вернадський. У нас на станції працює 3 метеоролога зараз, і вони проводять тут різного роду метеорологічні спостереження. Далі у нас є кабінет магнітометриста. Тут вивчають магнітне поле Землі. Тут різні прилади і датчики. Також у нас є кімната озону, там, де міряють товщину озонового шару, щільність озону, ну і різні, різні дані. От. Вона у нас знаходиться на другому поверсі, 3 офіси, де працюють біологи. Станція уявляє собою такий довгий коридор, і справа зліва розташовані різні офіси. От стіни прикрашені різними фотографіями кораблів, видатних людей, які заходили на станцію, різні кораблі, які в різні часи відвідували станцію. От можете побачити, всі стіни у нас такі, як імпровізований музей. А от є лист від відомого мандрівника і Тура Хейєрдала. От, лист вітання 93-го року для українських полярників. Ну і старі фотографії різних таких морських тварин, морський слон, можете бачити якісь картини, які там дарують полярникам, і вони все зберігаються. Тут у нас експозиція «Історія Антарктики», відкриття Антарктики.
як відбувалося. Також на станції є спортзал, маленький такий, де можуть полярники позайматися спортом. Є бігова доріжка, штанга, гантелі, гірі. Тут маленьке приміщення доволі, але воно досить можна позайматися. От є розклад, можна записатися і позайматися спортом, побігати, особливо зимою, коли все заметено, активності мало, то можна позайматися спортом. Це у нас бібліотека, також дві бібліотеки на станції. Тут ще зберігаються і старі англійські книжки, і сучасні. Тут можна роздрукувати. Зазвичай ми тут також проводимо різні зум-конференції. Отут можете бачити старі прилади метеорологічні, які ми вимірювали різні, різні природні явища, і вони також зберігаються тут як такий своєрідний музей. Ну, а також книжки, копер. І тут можна, зазвичай ми тут проводимо якісь уроки. От одного разу на станцію був візит на гелікоптері, от, Північний полюс, і також на згадку є така фотографія. От, я також є із історії відкриття Антарктики і архіпелагу різні такі історичні фотографії, це ще британських часів. От. От у нас ще один із кабінетів біології, це така мокра лабораторія, де ми можна проводити там хімічні аналізи. От у нас працює Вадим Ткаченко, да, біолог. Він займається морською біологією. І у нас тут є витяжна шафа, мийка, ну і можна проводити різні дослідження, які треба буде там змивати, проводити розтини і так далі. От. І це одна з біологічних лабораторій. Ще вам також покажу цікавий, у нас є така дошка шевронів, з шевронами кораблів, шеврони всіх антарктичних експедицій і кораблів, які заходять на станцію Вернадський, бувало, дарують якісь шеврони пам'ятні, шеврони станції, шеврони різних експедицій. От у нас така дощечка, і вона зберігається, вони тут приклеєні. От. Віртуальний музей станції, історії. Також я хотів би розказати, у нас є тут і троє українців, які були в складі експедиції яка відкривала Антарктику як материк, які працювали на британських суднах, ну, на суднах, як конюхи, матроси. Ну, відповідно, історія українці були причетні не тільки до вивчення Антарктики, а і в тому числі до її відкриття. Їх пам'ятні портрети з інформацією про них також зберігаються на станції. У 2010 році був Білл Гейтс на станції, були представники королівської родини, тут принцеса була. Ну, були різні експедиції різних мандрівників, які заходили на станцію Академік Вернадський. Ну, є кабінет лікаря, є така кабінет якби операційна. У нас тут зимує 14 людей, 9 місяців ми закуті льодом, і відповідно, в разі чого ми можемо розраховувати, ну, на власні сили. Ну, добре, коли цей кабінет пустує. Минулого року у нашого лікаря запалення відбулося. От, і ми проводили тут операцію таку, розрізали десну, знеболювали, розрізали, зашивали. От, я <laughs> брав в тому безпосередню участь. І ми з механіком, з системним механіком проводили таку операцію нашому лікарю. Ну, кожен має бути готовим до того, щоб допомогти своїм колегам. І у нас тут всього 14 людей. Також я покажу, у нас така сушарка, де ми сушимо речі після виходів. Буває, повертаємося такі обмерзлі, ну, дощі буває, по дорозі трапляють, попадаємо під дощ, під сніг. От, тут наші речі сушаться, тут є батареї і, відповідно, така суха, суха кімната. Далі у нас є тут кімната електрика. Якщо щось ламається, чи, ну, треба якийсь прилад поремонтувати, нескладний такий ремонт. Тут є інструменти для побутового такого нескладного ремонту. А от у нас є головне місце збору на станції, це Assembly Point називається. Тут є така дошка, на якій такі імена кожного полярника.
Не знаю, бачите, от, імена кожного полярника. І якщо ти відлучаєшся за межі станції, то ти пишеш, записуєш, куди ти пішов і коли повертаєшся. Кожен вихід за межі станції тільки за умовою з рацією ми виходимо, користуємося. І якщо підходить, ну, на станції є черговий денний, який слідкує за тим, щоб всі вчасно поверталися. Якщо не повертається, то черговий виходить на зв'язок. Ну, і якщо з людини немає зв'язку, то починається пошук, пошукова операція. Або якщо є зв'язок, то людина може попередити, що вона повернеться трошки пізніше. Далі покажу, у нас ще старі британські, пожежна сигналізація і система пожежогасіння, а також є сучасні, вони компактніші, також є датчики, камери, які показують погоду, все, що відбувається на станції, силу вітра, якийсь прогноз. Ну і, в общем, система пожежної сигналізації побудована таким чином, що якщо щось відбувається, якесь задимлення, то показується, в якому приміщенні чи в якому кабінеті це відбувається. І по станції так роздається такий гучний сигнал. Далі я вам покажу ще одну лабораторію, де проводяться хімічні аналізи води, ґрунту, різні. Тут є і хроматограф, є дистилятор, є купа різного такого біологічного, біохімічного і хімічного обладнання. От, на невеличкій лабораторії. І тут проводяться в основному дослідження і аналізи робляться пов'язані такі більш хімічні, з хімічним складом води, хлорофілу, і фільтрується на зоопланктон, фітопланктон, маленькі фільтри. І це все проводиться в цій лабораторії. Зазвичай на станції їх три. Далі у нас такі приміщення, де сплять полярники. Це кубрики. Тут 6 кімнат. Я вам покажу. 6 кімнат. І справа зліва це приміщення такі, як купе поїзда, де одночасно може спати. От, покажу. Одночасно може спати 4 людини, ну, зазвичай живуть по двоє. З кожного приміщення є аварійний вихід. Я вам зараз покажу. І от у нас можна вийти зразу до пінгвінів.
які вже тут роблять гнізда, у них активний такий шлюбний період, і вже деякі вже відклали яєчка, і через 28-30 діб будуть маленькі пташенятка. Тут у нас ще також на стінах є ще з британських часів ті системи пожежогасіння, старі зберігаються. На станції ще ранок, тому у нас мінус 6 годин різниця, тому що частина полярників ще спить, хтось пізно лягає, хтось ще зранку чергує. Далі у нас таке приміщення, яке у нас називається котельня чи бойлерна. Це у нас два резервуари води прісної. Тобто, відповідно, також є котел, який нам дає опалення нашої станції і тепло. Воду ми беремо з океану, накачується вода і фільтрується зворотнім осмосом. Солена вода перетворюється в прісну. Зараз ми вийдемо ще один з входів станції. От. От що ми на станції, от табличка. От, бачите. От. У нас є такий дороговказ, де різні міста, містечка, скільки кілометрів до кожного місця. От. І от так виглядає станція зовні. Тут може бути погано чути, бо дизель працює, дизельний генератор. Висота сніга, ну, він вже потаяв, але можете бачити, куча вище мене. От висота сніга. У нас є це такий будиночок, робили арт-інсталяцію. Так. Ну і от це у нас столярне приміщення, де знаходяться холодильники різні, мінус 80, мінус 20, плюс 4. Там зберігаються всі наші продукти, зберігаються різні речі, які можуть зберігатися в такому приміщенні. А от ще покажу. У нас такий є ритуал на станції, копка причала одного з пірсів. От. І ось ми копаємо сніг. Ось висота, яка є тут. От лопати стоять, от кілочок, а снігу ще вище. От, покажу. Бачите.
От, висота снігового покриву тут десь 3,5-4 метри. Станція "Академік Вернадський" належить Україні з 96-го року. Ну, 6 лютого 96-го року було передана Україні. До того вона називалась станція Фарадей. Це була британська станція. Так вийшло. От портрет Володимира Вернадського. Отак виглядала станція, коли вона була побудована десь в 60-х, в 50-х, 60-х роках. І потім вона вже трошки розрослась. На станції також зберігається, є така традиція. Як тільки закінчується зимівля, то команда робить спільне фото і його залишає на станції. І у нас зберігається з 1961 року фотографії, такий своєрідний музей між першим і другим поверхом, де зберігаються фотографії всіх зимівель, які зимували на станції. З 50-х років тут живуть люди, от, але, ну, традиція з'явилася в 60-х роках. І, відповідно, от можете бачити, висять це ще британські зимівлі. Далі вже починаються українські зимівлі. От, з 96-го року. Також у нас є тут такі таблички, коли до нас заходять судна National Geographic, там різні кораблі, то вони дарують такі на пам'ять станції різні таблички з гербами, з різними такими пам'ятні. І вони тут, відповідно, зберігаються. От. От фотографія першої української зимівлі 96-го, 97-го року. В 95-му році ще британці зимували. От ви можете бачити. От останні зимівлі. Далі вам покажу, як побудована кухня на станції. Тут працює наш кухар. У нас 14 чоловік, 9 чоловік — це науковці, 5 чоловік — це група життєзабезпечення. Кухар, лікар, системний механік, механік-дизеліст і системний адміністратор. Ну, це у нас така кухня, і наш кухар тут готує, ну, звичайне меню у нас перше, друге. Сніданку як такого на станції немає.
У нас є обід і вечеря. Сніданок кожен там у нас є холодильник, там якісь канапки, вівсянка. От. А у нас в першій годині обід і в сьомій годині вечеря. Тому от, ну, готується, у нас печеться хліб, робиться кефір там з сухого молока. А так, зазвичай, ну, звичайні страви української кухні. Продукти закуповуються в Південній Африці. Відповідно, тут у нас їдальня, у нас тут розташовані такі столи, потім розбираються. І тут у нас місце, де ми обідаємо. 14 чоловік сідає. Тут у нас також відбуваються різні зуми. Того року була зустріч з президентом. І оце місце, де все відбувається. От, також ще в нас залишилося від британців. Це вважається найпівденніший бар в світі. Бар Фарадей вони назвали його. От, і це така є легенда, що одного полярника британського відправили в Антарктиду, щоб він тут побудував конференц-зал. От, а він побудував такий бар. От, ну, і він залишився, і в багатьох книжках, присвячених там туризму, це вважається як найпівденніший бар в світі. Південніше нас вже немає. От, і, відповідно, тут, ну, відбувається таке дозвілля. Ну, в суботу після 7 години у нас є така традиція вечеря. От, і потім можна собі тут відпочити. Такі різні морські забави є, от, там, дартс, є такий більярд. І коли на станцію заходять також яхти туристичні, якісь мандрівники, то вони також залишають нам отакі от фотографії. Це така теж морська традиція. Залишають фотографії, портрети яхти і капітана. Один фунт, за який була придбана українська станція, вона була по традиції придбана за 1 фунт стерлінг. Ось він тут вмонтований прямо в таку ручку. Бачите, ручку бара. Я казав за Антарктиду, от гори на задньому плані, якщо ви бачите, сьогодні трошки така туманна погода, оце є материк Антарктида. Тут знаходиться наш острів на горизонті, а за ним велика протока, яка шириною 7 кілометрів. І відповідно, от гори, які ви бачите на задньому плані, це вже Антарктида, безпосередньо материк.
От. Ну, в ясну погоду гори дуже, і вони є на фотографіях, там краще можна роздивитися. От. І відповідно, сьогодні просто така у нас трошки похмура погода. <clears throat> От, щоб ви собі уявляли, оце у нас острів Галіндес, оце невеличка протока, і це вже острів Вінтер, і за ним ще один острів Скуа. Зліва, справа острова Гротто, Корнер, там різні назви. От. І от такі протоки, кожен острів відділений один від одного. От, можете бачити, така у нас кімната. Так. От. Це з цього року у нас ще з'явилася така карта України. От. От, бачите, Полтава, Миргород. <laughs> Можна дивитися, де виставки проходять. От ще покажу вам також наш прапор. Дороговказ, це те ж саме, тільки з другого поверху. От наші. Я вже йду за 18 місяців в Антарктиці. Це була перший раз така то. Я навіть тут от сфотографував, потім полярникам теж подарую такі. От, а це ж, бачите, була станція, була, от, це був такий світанок, захід сонця, що небо зафарбувалося в українські кольори. Жовто-блакитний, да, такий світанок. Я тоді зробив. Це був один день, просто от буквально 2 години після заходу сонця. А це був перші дні, коли вже був полярний день, і воно так вийшло, що, ну, дуже красиве небо таке зафарбовується. Ми в 12-й годині ночі я це зняв, ну, 12, 12:30. Ну, вже сонце сіло десь в 11-й. От. І в 12-й от я зняв такі там цілу серію, зробив, швиденько там бігав, щоб зняти і пінгвіна. Що пінгвін зайде на такий пагорбик, де видно зразу і прапор, і не видно антен наших. І І все, і сонце не сіло, знаєте. <laughs> То і лежиш, лежиш, там думаєш, зайде чи не зайде той пінгвін, це ж не песик, щоб його там приманити, а це ще на горі, тобто ти не біля нього лежиш. От, і це я пару годин просто <laughs> пролежав на землі, чекаючи, поки зайде пінгвін, щоб був і пагорб, прапорець український, і сонце не сіло. Тобто ця фотографія просто могла її не бути, якби там, наприклад, не було полярного дня, а просто би, ну, був би прапор, наприклад, а <laughs> пінгвін має прийти туди. Тобто його там немає, ти просто лежиш, чекаєш, бачиш, що вони ходять там. Але прийшлось пару годин <laughs> пролежати, там, дочекатись. Але я хотів зняти, бо це фотографія була присвячена українським полярникам, які зараз служать в Збройних силах України і боронять нашу країну. Їх часто так називають бойові пінгвіни, ті, хто зимував на станції, потім став до лав Збройних сил України. Була їм така присвячена фотографія на жовто-блакитному фоні. Я її чекав, вона мені вже давно в голові народилася, я бачу пару разів такі жовтуваті світанки, але ну, ніяк не міг застати так, щоб попасти, щоб там були пінгвіни і прапорець, і то все так співпало. От, і дочекався нарешті, коли все співпало, там буквально, ну, може, я встиг зробити там 20-25 дублів. От, і вийшла така фотографія, да.